Давай.
Доброго дня усім, мене звати Оксана Лужецька, я нутриціолог, коуч по здоров'ю, дієтолог. В темі відновлення профілактики здоров'я я вже більше десяти років. Завжди говорю, що я продукт свого продукту, що завжди вивчаю свій організм, удосконалюю, якщо я ще якісь питання ще не проробила, проробляю, завжди займаюся ще й саморозвитком. І завжди, знаєте, я говорю, якщо в нас в житті трапляються якісь ситуації, навіть з людьми, це не просто так. Це для того, щоб ви собі задали питання, зупинились, а для чого мені ця ситуація? Чи, може, ви щось там не доробили? Тому що як ви реагуєте на любу ситуацію, це, як говорять, як ваша карма, це ж ваш, ви реагуєте. А то, що людина, вона до вас доносить, чи негативне, чи позитивне, це вже її. А от ваше сприйняття, це ви собі задумаєтесь для чого. Ну, це я про позитивні думки, які завжди мають бути в нас. Тому що наше здоров'я, воно починається з наших думок. І коли людина приймає рішення бути здоровим, це вже вона запустила ті процеси, і до неї точно прийде та інформація, інформація від людей, чи вона десь прочитає, і вона зрозуміє, що от я ж стільки часу шукала, і мені, мене Всесвіт почув, мене Бог почув, якщо я молюся, значить він мені дає це в виді якоїсь інформації або людини, яка приносить це. Так само і з клітинним харчуванням. Якщо ви зараз слухаєте мене і ви є в залі, чи ви дивитеся прямий ефір, значить, може, ви якраз були в пошуку, ви шукали цю інформацію. І я вам хочу сказати, що можна відновити здоров'я, незалежно, який вам був діагноз поставлений, тому що є, ну, три причини. Ми генетичні захворювання просто зараз відкладемо, а є три причини, які ведуть до захворювань на протязі нашого життя. Перше – це є обезводнення нашого організму. Людина не допиває якісну воду на протязі життя. Коли ми починаємо пити якісну воду, ми бачимо, скільки діагнозів буде забрано. Друга причина – це є зашлакованість нашого організму. Це все от патогенне, що є. Віруси, бактерії, гриби, паразити, які живуть в нашому організму. Вони нам роблять різні захворювання, діагнози, вони розмножуються залежно, як ви харчуєтесь, як ви стресуєте, яку кількість хімічних препаратів ви вживаєте. Вони мають можливість на тому всьому поділитися, розмножитися і нормально себе почувати. І тому друга причина – це зашлакованість, розберіться з нею. І третє – це не хватає мікро-макроелементів, вітамінів, мінералів. Кожен орган системи це потребує. І коли ви вже розібралися з якісною водичкою, забрали до патогенну мікрофлору, заселили хорошу мікрофлору, тому що дружні бактерії вони мають бути, дружні Не віруси, вірусів дружних не буває, власне, бактерії. І бактерії ті, що будуть працювати на ваш імунітет, і їм так само треба мікро-макроелементи. Якщо ви дасте це в виді якісної їжі, в виді добавок, хто які п'є, ми, наприклад, п'ємо клітинне харчування, про яке зараз я буду розповідати, ви побачите, як ще дуже багато діагнозів у вас не стане. І тому ваше здоров'я, воно в ваших руках. І сьогодні тему я вибрала опорно-руховий апарат. Що це таке? Це наші кісточки. А чому я це вибрала? Тому що я сама працюю над тим, що які свої ще питання я не закрила. І хочу з вами тим якраз сьогодні поділитися, чому клітинне харчування буде тут помічне. Такі захворювання, як артрити, артрози, коксатрози, це є, завжди вважалося, що це є вікові захворювання після сорока. Чому? Тому що є, змінюються обмінні процеси вже, ну ніби таке, <laughs> як говориться, до старості наближаються, ну це по, по, по розмові лікарів. Якщо вже людина сорок-п'ятдесят років приходить, каже, ну що ви хотіли, ну а вже у вас який вік, ну а зараз вік у нас по-іншому йде, правильно? І п'ятдесят, і шістдесят ми можемо бути молоді, все залежить від нас. І тому от та тема, що ви хотіли, який вік, все залежить від вашого способу життя, все можна змінити. І тому артрози, артрити, вони зараз дуже помолоділи, і молоді люди можуть мати. І це, звичайно, можуть бути і травми, і запальні процеси, і тоді будуть ті кісточки мати вже якусь тут дегенерацію. Тому що що таке наші кісточки? В нашому організмі їх є двісті чотири, а в наших стопах, подумайте, п'ятдесят дві. На дві стопи п'ятдесят дві кісточки. А чому я вам говорю сьогодні про стопи? Тому що я пройшла курс про стопи. І сьогодні хочу з вами поділитися. Я, на, я сама особисто того не знала, що наші стопи п'ятдесят дві кісточки. Представляєте, скільки там тих кісточок? А хто займається своїми стопами з любов'ю? Крім педикюра? Ніхто. Я так само, аналогічно. У мене що були? Мозольчики, ну такі ювелірні. Я, ну, моя педикюр, яка робить, вирізала, потім я вже могла не справлятись, і я знайшла подолога. Роблю рекламу своєму подологу, кому треба у Львові крутого подолога. До мене звертайтеся, я вам дам її телефончик. А хто такий подолог? Це той, що займається стопами. Він дивиться на причини ваших мозолів, натоптишів, ваших нігтів, які вростають. Як це боляче може бути, і в діток може бути, і в дорослих. Це дуже така проблема, що ми не можемо ходити. Вона подолог від Бога, тому що вона, коли я в неї сижу, я годину слухаю лекцію. Людина просто закохана в подологію, як я в нутриціологію. Ми один одного знайшли. Це настільки людина, яка розвивається, вона з кожним мозольчиком скаже, чому він в тебе там є. І вона дивиться на причину, вона і говорить і про харчування. Я кажу, так ми взагалі на одній хвилі з вами.
І все, я бачу, як ті питання можна вирішити завдяки подології, це оті стопи. А коли хворі стопи, а що таке наші стопи? Це є проекція всіх наших внутрішніх органів. Якщо ви відкриєте, ну в інтернеті можете картинку подивитися, стопи, з які вони відповідають органи, так ви побачите печінку, селезінку, підшлункову, очка, ви все побачите. Якщо з любов'ю до тих стоп відноситися, робити масажики, це я тепер роблю така мода, масажики, різні вправи, в мене є м'ячик, я тепер прокачую, в мене ніколи стопа не рухалася, тепер вони там ті пальчики почали рухатися. І ще аплікатори. Кузнєцова це одна, а ще ляпко аплікатори, на яких я стою. На ляпко. Стоїш на ляпко? Клас. От. І от зараз мої стопи, вони по-іншому почали реагувати. А коли ви займетеся своїми стопами, так ви будете оздоровлювати весь свій організм. Полюбіть ваші стопи. Це от така реклама на рахунок стоп. Це дуже круто. І чим може бути помічне клітинне харчування, яке вже сім років на ринку. І коли я його почала вивчати, я його вже вивчаю рік на собі і на своїх клієнтах. У мене дуже багато людей п'є в Європі, в Америці, при тому, що продукт американський, у мене на Флориді п'ють, в Нью-Йорку п'ють, в Філадельфії п'ють, бо я шість років там жила. І подругам, як почала пити клітинне харчування, я почала їм доносити. Вони кажуть, Ксюха не чула. А мені кажуть, а чому вони не чули? А я кажу, а ви все от в Україні чуєте, то що українського виробництва? Ну тому що в них не дійшло ще то, правильно? Вони ще собі купляли, часу не мали, БАДи пили. І я для них відкрила клітинне харчування. І всі, що в мене в Америці п'ють, за дві, за два дні до них приходить ця доставка, і вони дуже задоволені. Вони вже рік в мене так само на клітинному харчуванні ті люди в різних штатах п'ють. Сім років на ринку. Це е, створилося е, ця знаменита Л вісім, тому що лінійка була продукції набагато менша, ніж зараз. Оце є наші знамениті Л вісім, це ранкові капсули, де вони у нас ранкові, у нас тут дуже швидко, де зелені капсули. Тут коричневі бачу. Так.
А може, всередині?
Ну добре всередині, тому що у нас дуже швидко з'їдається продукт. О, зелені знайшла. Значить, зелена капсула, що вона складається?
Галя останнє з'їла.
Це є клітинне харчування. Чотири гриба: рейші, шиїтаке, кордіцепс, чага. Вони мають протизапальний, протипухлинний ефект, протираковий. Тут є сублімовані овочі, ягоди, брокколі, шпинат. Як часто ви їх їсте? А ви маєте можливість кожен день це їсти. І сублімація – це є спресована така сушка, яка зберігає набагато більше мікроелементів, тому що зимою ну, шпинат, як ви будете їсти, вже не буде тої користі, як влітку. Правильно? Коли є літо, обов'язково все треба їсти із грядки. Якщо ви маєте свій город, це дуже добре. А якщо ви купляєте, це ще невідомо, як воно росло, які ґрунти і чим воно було підсипане. А це Сертифікований продукт. Для того, щоб воно прибуло в нашу країну, воно пройшло всі різні сертифікації, патенти. І тому дуже багато людей вже в нас, навіть особисто, вони носили в лабораторію подивитися на вміст цієї капсули. І коли вони побачили підтвердження того, що було заявлено тут в переліку, почали спокійно пити. Так що хочете, можете взяти, придбати і піти в лабораторію, подивитися, що всередині. Отже, сублімовані овочі, фрукти і трави, енергетики, що ви будете мати енергію. І воно буде давати мікро-макроелементи, різні вітаміни і, і давати вам енергію на протязі дня. Його пити можна тільки зранку або в обід, бо це якби енергетик природній. І є дві вечірні капсули. Одна буде працювати з вашим сном. Так, правильно, Іра, я на Іру
Біла.
Правильно, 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 я вже киваю.
дивлюся, в мене завжди Іра зі сном. Це біла, це у вас буде якісний сон, а вдень ви не будете так стресувати, тому що у вас буде спокій. А друга буде займатися вашою печіночкою, заселяти мікрофлору і робити детокс. Отже, дві вечірні, які одночасно ви вип'єте, воно буде працювати повністю над вашою спокійною нервовою системою і над очищенням ваших всіх органів, печінка, нирки, шлунково-кишковий тракт. І трьома капсулами, я колись рахувала, мені було дуже цікаво з професійної точки зору, я собі повиписувала всі місця, я порахувала дев'ятнадцять-двадцять баночок, воно мені замінило. І це дуже круто. Але воно ем, ще крутіше спрацьовувало, тому що я працювала з, теж з дуже хорошою компанією, теж були нанотехнології, але воно спрацювало набагато якісніше на дуже багато захворювань, які я не могла, ну скажімо так, зняти багатьом людям в попередній компанії. Чому? Тому що це є нанотехнології, тому що в одній капсулі воно підсилює дію один одного. І гриби, ну зараз дуже багато є продуктів з грибами, і це розглядається як їхні м, такі корисні властивості, коли чотири гриба в поєднанні, воно робить дуже крутий результат. Крутий результат і на суглоби. Артрози. По статистиці кожна восьма людина на планеті хворіє цим захворюванням. А чому? Тому що з роками, я вже говорила, обмінні процеси порушуються, не вистачає е, вітамінів, мінералів не вистачає. І в нашому, в наших кісточках, щоб ви розуміли, вони є тверді, але вони так само мають клітини. Так само, як у всьому нашому організму. І так само в наших кісточках можуть жити різні патогени. І для мене це настільки було теж відкриттям колись, бо я працювала в попередній компанії з лікарями, які до мене приїжджали на діагностику. Це був воєнний хірург в відставці, і його жінка-невропатолог, а ще одна була лікар-кардіолог. І вони різними діагностиками робили дивилися, вона по каплі крові, кардіолог, а вони по, по своїй там унікальному апарату дивилися, які паразити, віруси, бактерії живуть в організмі. І я пам'ятаю, дуже багато на протязі тижня приходили люди, які мали проблеми з хребтом. І хірург дивиться, каже: ого, у вас мають бути постійні болі до мужчини. Він каже, так, мене постійно болить спина, і я ходжу в центр на розтяжку до Бубновського, але мені нічого не допомагає. А він каже, а я вам поможу, у вас цілий хребет, аспергілюс грибок. А що таке грибок аспергілюс? Це пліснявілий грибок. І людина дуже легко ним заражається, якщо вдома є от в швах, ви бачите, на кухні може бути, чи там, де плитка в туалеті, то аспергілюс, він дуже агресивний. От чорна плиточка, людина може помити, а воно зразу і заскочило вам сюди, і пішло, і воно дуже гарно розмножується. Коли ми не допиваємо воду, коли ми стресуємо, мужчин алкоголь, сигарети, солоденькі дуже любить аспергілюс, бо це рід грибка є. І коли хімічні препарати в великій кількості бездумно приймаємо, антибіотики противірусні, дуже робиться закислений організм, і аспергілюс просто кайф, так само як грибок кандида. І от мужчини було весь хребет в аспергілюс і шия. Всі, виходить, хрящики в шиї був аспергілюс. А йому вже впливало на зір, це, на те, що в нього там були вже проблеми якісь з мозком, тому що він дуже гарно, він в очах, він всюди є. І тому, щоб ви розуміли, в кісточці може бути і патогенне все. І тому наша продукція Ел вісім, вона робить залуження, тому що тут ті гриби, ті е, сублімовані овочі, ягоди, вони залужують організм. А наш організм має мати для нормального функціонування слаб, е, лужно-кисле середовище, тому що тут має бути кислота для того, щоб все травилося, а тут луг, і має бути воно в рівновазі. І якраз Ел вісім – це про ту рівновагу, тому що в більшості випадків ми є закислені. Чому? Ми живемо під час війни, це є стрес. Ну, от кожну ніч підряд, да, що в нас було, ми стресуємо, ми як чуємо те, те гудіння, шахеди два рази, я просто чула над своїм, ну це, це просто, а нам потім треба відновитися, да? І треба, от закінчилося, ми так видихнули, щось попили на роботу, в школу і так далі. Ми далі живемо. Ми взагалі, я взагалі вважаю, що унікальні є, тому що ми вміємо, ну, якось організуватись вже і виживати, але ми стресуємо на постійній основі. Раніше в нас був ще до того коронавірус, а крім того, що в нас коронавірус, все рівно в нас якісь завжди є побутові питання. Діти, чоловік, дружина, внуки і так далі. Ми постійно на роботі щось вирішуємо, і ми постійно в стресі. І ми повинні допомагати собі, бо якщо ми собі не допоможемо, то ніхто нам не, не допоможе. І от клітинне харчування – це якраз про допомогу собі. Тому що Ел вісім і дві вечірні, вони будуть заспокоювати вашу нервову систему. І вони будуть робити той луг, вони будуть робити некомфортне середовище для тих вірусів, бактерій, грибів і паразитів.
І ми три місяці назад були в Трускавці, дуже багато приїхало людей, нас було скільки, п'ятдесят чи шістдесят, та, з різних міст України. І скільки людей?
Сімдесят.
Скільки було?
Сімдесят.
сімдесят, підказують мені. І скільки приход... виходило людей на сцену і розповідали якраз проблеми з суглобами, які були вирішені. Чому йде такий результат? Ну, тому що все зрозуміло. Якраз тих мінералів, що не хватало, отримується з тих капсул, тому що в вечірній капсулі є і магній, і калій, так само з тих зелевів можна отримати вітамінки. Значить, той суглоб насичається тим, відбувається очищення мікрофлори, відтік жовчі. Я завжди говорю, напевно, вже всі вивчили і знають, що жовч – це є текуча така субстанція, яка спалює, робить некомфортне середовище для вірусів, бактерій, грибів і паразитів. І коли робить, буде жовч текуча, їм буде некомфортно і вони будуть виходити. А тут якраз є все, щоб підтримати печіночку і зробити ту жовч текучу. І тому такі результати по артрозам, коксатрозам, артритам. Но обов'язково має бути рух. І коли ми додамо рух до того всього, кому що подобається, ну тільки не ходьба. Мені там якісь звіти, ну багато людей, які в мене проходять коуч-сесію, і я роблю таке колесо балансу по здоров'ю, і в мене от питання, де ми аналізуємо, це є рух. І мені людина каже, я десять тисяч кроків ходжу, я п'ятнадцять, я кажу, а далі що? А чому животик росте? А чому мишці тут, ну ви ходите, ви ножками робите нагрузку, а тут поприсідати, зробити прес. Це має бути, ну, вам має бути комфортно, або ви ходите в тренажерний зал, або ви собі підбираєте самі вдома якісь справи, але це все можна зробити елементарно. Головне було би бажання. І тому, коли ви будете мати той рух, значить, в кісточках є і кровоносні, кров, яка є текуча, і яка доносить ті мікро-макроелементи з елевів і з вечірніх. І коли ви будете рухатися, воно, виходить, завдяки крові буде йти в ту кісточку, тому що не вистачає. Елев буде вимивати то все патогенне. Тут ще є вечірня гумінова кислота, теж унікальна кислота, яка спалює метастази і ракові клітинки. Значить, вона буде доходити до тої кісточки, всередину, лікувати оця гумінова кислота. І тут в вечірніх є калій, магній, ашваганда, воно буде оздоровлювати ту кістку. І тому такі шикарні результати по таких серйозних, дуже серйозних діагнозах. Коли людина п'є вже, почала пити місяць-два, я рекомендую додати до схеми клітинного харчування такі унікальні продукти, як бікардіо. Що будуть робити бікардіо? Це серцево-судинна система, це основа нашого життя, нашого моторчику, який повинен це все перекачати. Теж унікальна формула, тому що це є запатентовано вченими американськими, це є оксид азоту, тут є коензим кю десять, якого після тридцяти років в організмі все менше і менше, і унікальна амінокислота L-аргінін. І коли ви будете це пити, в мене за рік часу я дуже багато зняла людей, які мали тахікардію, аритмію, заспокоїлося сердечко, ми відклали ті таблеточки, і якраз на цьому я побачила, як дуже гарно тиск нормалізується завдяки бікардіо, тому що поганий холестерин завдяки бікардіо, я бачу по аналізам, як рівень поганого холестерину став низький і в нормі став. І є холестерин, який має бути хороший, він має бути в організмі, тому що це наш, наші гормони, і він якраз дуже врегулював якраз оцей продукт. І недавно мені позвонив мужчина, він львів'янин, він у мене живе в Чехії, і він сказав: Оксана, я в захваті від бікардіо, він мене пив денні вечірні, він каже, в мене було мігрені на постійній основі. Получається, оце запустило процес ті три капсули, а плюс бікардіо, я, каже, забув, що таке головні болі, я їх дуже відчував, він дуже хвалив цей продукт. І для наших суглобів, ну, я не можу не сказати про редженер, бо ті, що мають артрити, артрози, коксартрози, остеохондрози, я точно рекомендую в схему клітинного харчування додати наш унікальний редженер. Це є колаген, гіалуронова кислота і куркумин. Просто куркуму їсти – це не атом. Просто взяти порошок, у вас не буде того результату, тому що куркумин – це є одна з частинки, то, що є в куркумі. А коли вона, виходить, знов-таки в тій синергії з колагеном, гіалуроновою кислотою, виходить бомбезний результат, бо всі запальні процеси, в тому числі із кісточок, забираються. І ми бачимо чудові результати по суглобам на куркумині. І в нас є, ага, тут немає, сі бі ді конопляне масло. Є? Немає. Зараз немає сі бі ді конопляне масло.
Не взяли.
Ми дуже щасливі, бо з квітня місяця ми почали його отримувати з Америки. І я його даю в схему для тих людей, які мають проблеми з суглобами. Ну і дуже гарно я бачу, як працює, я дітей аутистів ще веду, як працює на нервову систему діткам-аутистам. Так що от хто має такі питання з аутистами, дуже гарно спрацьовує сі бі ді конопляне масло. І результат, яким я маю похвалити своїми стопами. Значить, я не то розказала. Значить, в мене є травмований ніготь. двадцять років назад, вже теж двадцять років, як я була в Америці, я поставила пилосос. Ну, була така фізична робота, і в мене повністю ноготь, ну, тримався на такій ці. Я прийшла до американців, хірургів, вирізати. Ну, там взагалі всі антибіотики, вирізання, от в них так воно все працює. Горло, я показала червоне горло, антибіотик. Там все тільки так лікується, там взагалі без антибіотика нікуди. Я кажу, боже, в нас Україна продвинута, в нас тоді не було стільки антибіотиків, як там в дев'яносто, який то рік, дев'яносто дев'ятий рік, да? тисяча дев'ятсот, да? Правильно.
Угу.
І, значить, американець каже, вирізати. І дійсно мені вирізають, роблять ту операцію, і я лишаюсь без нігтя. Це була адська процедура, мені кололи, воно мене нічого не брало, мені якось було весело, бо уколи мене не брали. Покликали мого чоловіка, він в обморок впав від тих уколів, я кажу, так, виходь, бо він не витримав тої процедури. Ну, що я вам хочу сказати? Получається, що в мене ніготь став без ногтя. І нормальний подолог, як говорить моя ця дуже крута подолог, яку я рекомендую, вона каже, вам не треба було ніготь забирати, можна було спасти, навіть якщо є частинка його, просто там треба було лікування дати, а потім вирівнювання. Ну, були свої процедури. А американцям що це ж вирізати, бо це ж страховка, покрити, ну, щоб забрати, це ж операція вважалася. І воно мені постійно деформувалося. І двадцять років воно в мене, ви знаєте, от, якби ноготь, він деформувався повністю, він не мав куди рости, він постійно втикався, виходить, ну, в той м'ясо, розумієте? І він наслоївся, наслоївся, отакий. І постійно його треба було опилювати. І от в січні місяці я пішла до тої подолог, вона мені, вона мені його вирізає, робить його маленьким. І вона каже, Оксана, треба зробити фотографію екзостазу, подивитися, чи можна з ним щось зробити. Ну, бо він ніколи не був ем, до м'яза, ну ви зрозуміли, щоб пустоти були. І, як завжди, не склалося, щось поліклініка державна робить, їй нічого не видно, я потім кудись маю йти. І от проходить, виходить, січень, зараз що дев'ять місяців пройшло, і три дні назад я попадаю до неї, тому що Кароліна мені стає на той ноготь, він мене адсько почав боліти, я кажу, Яна, дивіться, що там. І я до неї приходжу, і вона, а в мене червоний педикюр, що нічого не видно, бо це ж, ну, має бути, да, літо. І вона каже, Оксано, ваш ноготь, вам не треба нікого екзостазу робити. Він повністю зрісся. Це за двадцять років, десять років я п'ю БАДи. Я знала, що може впливати на нігтьову пластину, нічого не, нічого не впливало. А я з жовтня місяця минулого року почала пити клітинне харчування. Оце робота клітинного харчування, Елев вісім, що в мене ніготь, виходить, повністю став нормально з м'язами. Просто ми зараз маємо його вирівняти, щоб, тому що деформація відбулася. Це дуже крутий результат, тому що я взагалі думала, що це неможливо це зробити. Оце настільки працювало клітинне харчування, яке я на постійній основі раз в день по одній капсулі вживаю. І тому набратися терпіння, незалежно, які у вас є діагнози, особливо діткам ще звернути увагу, які ходять в школу і вже мають остеохондрози, сколіози, тому що в них ті ранці є. Діткам так само пити Елев вісім, якщо вже якісь є проблеми. Діткам пити Редженер, це буде дуже добре помічне для їхнього опорно-рухового апарату, тому що кісточки ростуть, діткам дуже йде навантаження сильне, і це буде дуже-дуже гарно впливати на те, щоб дитинці скоригувати її, ну і забрати взагалі ті діагнози. Тому що коли є сколіоз, потім людина, коли стає дорослою, в неї всі органи починають зміщуватися, і запальні процеси на постійній основі будуть в печінці, в селезінці. А можна це все Жити без цього. І продукція клітинного харчування тут в допомогу. Можна жити без артрозів, артритів, просто треба розібратися, чому з причиною, чому ви почали хворіти. І почати мислити позитивно, пити якісну воду, змінити свою тарілку харчування, інколи вживати те, що вам подобається, там вареники, пельмені, якщо вам хочете, ну це інколи зробити. А на постійній основі жири, білки, складні вуглеводи, клітинне харчування на постійній основі, і ви побачите, хочете, зафіксуйте собі аналізи, і через сто двадцять днів ви вже будете мати результат, ви будете бачити, як змінився ваш інсулін, глюкоза, холестерин, загальний білок, як гемоглобін вас буде реагувати, ви це все можете побачити. Якщо ви почнете це пити, ви будете здоровими, тому що здоров'я є, інформація є. Звертайтеся до тих людей, які вам дали цю інформацію, ми будемо раді вам допомогти. І приєднуйтесь до нас кожного четверга, ми вже відновили наші зустрічі, ми чекаємо вас на Винниченка двадцять А.
Місто Львів.
Місто Львів.
Дякую вам.